Добрий ранок. Сьогодні я на хазяйстві. Залишаюся з малими, бо вони похворіли. Як то би, щось вони дуже часто хворіють. Забрали від бабушки, буквально тиждень походили, чи скільки в садик і все. Прихворіли. Ще причому, що здається, по другому кругу прихворіли. Тому вони вдома. Оксана пішла на роботу. Вона сьогодні до 2 буде на роботі, а я з ними до 2 буду вдома. Да, Женя? Вони доїдають зараз сніданок. Я допиваю чайок. Що в мене в планах? Думаю, щось засняти, показати вам. А то я давно не виходив в ефір. Ще й свого. Ти що, їстиш, да, сирок? Молодець. А, Настю треба заплести. Коротше, вони давно вже почали в саді ходити і давно я вже з ними не сидів. То вже забувся, як це. В планах є спекти сьогодні пиріг, шарлотку. Спробувати. Пів-баф, да? Молодець, яка в тебе гарна ручка. Та й так. Ще хочу показати штуку. Получається, ми водичку набираємо весь час. І придбали отакі бутлі. Дуже зручно. Один цей і другий там. З тою помпою. Взяв дві цих кришечки, коли набираю, щоб переносити воду, я просто накриваю, щоб туди нічого не падало і щоб воно чистеньке було. І все, і коли. Або коли кінчається, то теж накриваю цією кришечкою. Бо вони, типу, йдуть одноразові. І дві отаких ручки. То це мега зручно, бо я раніше ходив з цими баклажками по 4, по 5 штук. Вони всі руки ріжуть, неудобно. А тут, наскільки, 19,5, здається, літрів в одному. Але я набрав, якщо набирати під самий вершочок, то воно навіть більше ходить. Бо ми в автоматах набираємо водичку, то бомба ракета. Дуже подобалося. Прийшов один раз набрав і хватає більше тижня.
Діти мої.
Що?
Кому першому чистим зубки?
Жені.
Жені? Ну, пішли, Жені, будемо зубки чистити. Що, чистимо зубки?
Так.
Годинник перевертаємо, да?
Де?
Годинник перевертаємо і чистимо зубки.
Де? Де?
Ну і це твоя?
Да.
Паста ця? Женя, Євген. Паста ця? Сам будеш? Ну, сам. Ай, чисть. Так от.
Що ти робиш?
Так, де твоя щітка? Це твоя щітка?
Да.
Не дурачничай. Годинник?
Угу.
Перевертай, став. Став туди. Будемо дивитися.
Стекло. І друге, і третє.
Давай, а.
Це маленьке стекло.
Не постав, щоб не побити. Так, хто зі мною буде пиріг готувати?
Ми.
Ми. То це ви навіть поубираєте все? На місце поскладаєте? Самокати ті, що тут.
Да.
Заїхали. Ну все складайте. Тирло наробили. А я підготую все до пирога, да? Будемо робити шарлотку з яблуками.
Не.
Що? Що ми йдемо готувати? Не знаєш, що ми йдемо готувати? Пиріг. Будемо готувати пиріг, як Кастор готував вчора.
Да.
Да? Ну все, залазьте. Женя, давай сюди. Ти сюди.
Спочатку цукор.
Да, а що нам треба для того, щоб готувати?
Бахи.
Миска.
Миска.
Так. Далі, що нам ще треба?
Цукор.
Цукор і яєчка, да? Так, окей. Є в нас яєчка. А що ти робила з яєчками в бабушки? А ну розкажи ще раз.
Пиво.
Пила? А ну як ти пила?
Ось так, такими руками. І тепер таке яєчко, воно, і тепер курочка зілася, і я побачила, як кулька помер, здоха. А бабуся його витягнула і сказала, а? І тепер вона витягнула і Паша закупав.
Нічого собі. Це прям страшна історія, я цю не чув історію. З мамою пекла?
Да. Давай я насиплю, давай.
Ти насипеш? Так, чекай, дай я спочатку цей насиплю. Оп. Все, ну висипай.
Давай. Помішай.
Мішай, мішай. Тепер я помішаю, да?
Чому так треба? Ти з цими?
Тепер я помішаю. Мішаємо, мішаємо, Євген. Давай. Мішай, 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 мішай.
Чому? Д, таке.
Щоб помаленьку його перемішати, щоб не було клумочків. А ти по чуть-чуть, по чуть-чуть. Не все, не все, не все, не все. Оп, ще викидай. Остальне викидай. А ми перемішуємо, перемішуємо його, да?
Ні, давай моя черга.
Ти будеш перемішувати?
Ну,
Давай, на. Щас, щас.
ти ось цими.
Оцими? Ні, тут вже можна оцим, щоб воно було пухкеньке. Да? Отак по кругу мішай, на.
По кругу.
Да, а я ще муки насиплю. Так, витираємо все гарненько.
Мені заляпані?
Да. Так, і тепер ми будемо яблучка чистити. Чистити і нарізати, так?
Да.
Раз. Два.
А я тут черв'ячки.
Черв'ячки є. Зараз будемо ми черв'ячки.
Шукати і викидати на смітник? Да?
Так.
З маслом ми ще змастимо.
Чому так треба робити?
А щоб не прилипало. На.
А мені теж. Ой.
Бери.
А я їсть.
Женя їсть? Ти їсиш? Що, такий пиріг у нас получився?
Так. Ні. Ні, ні.
А такий пиріг. Зараз в духовочку поставимо, да? Подивимося, що у нас вийде з того.
Прийшла додому. Тут чоловік. І пиріг мене зустрічає вообще. Дітки старались. Вообще. Чи може смачно буде? Точно смачно буде.
Подивимося.
Подивимось. Ну, все, п'ємо чай.
Угу. Ще буде готуватися.
Всім привіт поближче.
Котик.
У нас такі проблеми. В усіх світло є, а в нас немає. <laughs> Не знаю, що це у нас там за проблеми.
Давай ой.
В нас стоїть ще реле напруги. Я думаю, що це, типу, мабуть, воно щось там.
Помийку шутку зараз я їм.
Не знаю. Але Сергій не бере трубку, бо він десь там, ну, точніше, він поза зоною, бо він працює там десь в підвалі. А я сама боюсь там щось кляцати. Божечки, шухер-машухер. Я боюсь щось там сама кляцати, тому чекаю, поки він вийде з того підвалу. І
Покиньтеся дівчатами рано.
мені віддзвониться.
Вас день народження.
Надіюсь, наступне відключення не настане раніше, чим він це зможе зробити. Так, тому поки використаємо час з користю, я купувала була зошити, які показувала минулого разу. Ми почали їх трошки робити.
СС.
Я вже відчула трішки, як це бути мамою дитини, яка ходить в школу, або, мабуть, готується до школи.
А ну, дівчата, покиньтесь. Будь ласка.
Бо Настя вже підниває.
Я таку не люблю.
Їй вже не подобається, що тут немає всяких цих наклейок, не такі, як в Жені, що там одні цифри і букви.
То вони пінуться і будуть.
Так що да. Так, покажу вам, кому цікаво, що ми зараз зробили. <laughs> Бо сам урок знімати я не буду, бо це дуже так довго. Так, з Женєю доклеїли ось це. Поговорили про малюночки. І поклеїли тут дерева. На цьому Женя видихся. Потім будемо пробувати тут лінію малювати. І далі щось робити. Це щодо Жені. Так, а що з Настюшкою з боєм зробили? <laughs> Бо з нею важко. Домалювали квадрати. Ти домалювала квадрати?
Гарно.
<laughs> Не знаю. Домалювали ледве-ледве ці квадрати. Потім ось це об'єднали в пари і назвали, чому ми це об'єднали в пари. Тут нічого не робили, це треба дуже поступово це робити, щось і важко воно дається. Поговорили про картинку, про пори року, поговорили про це, проговорили скоромовки. З пори року поки що в нас щось важко. Потім, ну тут це вже важче завдання, тому що... Ай, порізалась. Тому що Настя в нас, ну ми не вчили цифри писати, ми там можемо просто там рахувати так, але писати ми не вчили, Женя. І це, то їй тут було, звичайно, важко, то я просто їй ставила для порівняння, типу, як правильно. Тут треба було знайти, які неправильно цифри написані. Тут ми знаходили фігурки сюди, це не важко. Далі тут по складах треба було прочитати склад і з'єднати зі словом. Тому, ну, звичайно, ще склади вона читати не вміє. Тому ми там називали по першій букві, по другій букві, і я казала, як це разом буде читатися. І останнє, що ми вже ледве дороблювали, це ось тут дано дві картинки. Треба було, щоб дитина назвала загальну, як це називається. Настя не назвала. <laughs> Ми сказали, що це село, а це місто. І потім тут є такі рандомні інші елементи. І треба було подумати, да, Женя? То ж ти їв тільки що. І треба було подумати, що де могло бути. Боже, ця дитина просто мега енергійна. Оце все, що ми зробили із Настю. Тут що вже далі знову пописи йдуть. А ми ще попередні не зробили. Ой ти боги, спасіть мене. <laughs> Так що оце об'єм, те, що в нас виходить, та, я бачу, виходить зробити так, щоб дитина не нервувала, ну, бо потім вже безполезно то робити. Поки в нас ще школи немає і насильства у вигляді домашнього завдання у нас немає, то ми робимо ось так. Поступово, наскільки дитині вистачає бажання. Ти світло нам зробиш?
Доброго дня, електрика визивали?
Що там?
Хорошо мати свого домашнього електрика.
Що там? Що там?
Так, це наше добро і це наше добро.
Бігом в хату.
Дивимося таким приборчиком. Де у нас є напруга? На виході, на вході є, на виході є. Так, є. Є. Є, є. Ну, напруга має бути.
Ой.
Це, звісно, класне заключення.
А що, нема?
Ну, взагалі не було. Нема.
Ну, хочеш подивитися.
Ніде нема?
Ніде нема. У нас є часткове освітлення.
Електрик зробив. Прийшов і нажав.
На жаль, ні.
Проблема набагато більша і страшніша. Прям я такого кажу. Я дуже зайнятий, до побачення. <laughs> На той варіант. Там, виходить, в щитку все нормально, а це треба десь шукати коробку, яка тут та десь має бути, її розібрати і там шукати проблему. І може бути там, а може бути ще десь далі. В стінах, типа, де йдуть провода.
То треба шукати коробку.
Треба шукати. Ну, он до одна.
Бо у нас холодильник не працює, і морозилка не працює.
То не проблема.
Йдемо подивимось.
Але ось ця коробка, це сюди можна подивитися і туди подивитися.
Це коробки?
Це да.
Тата, йдемо подивимось.
Який жах.
Це туди дивитися. Вам ще повезло, що я вирішив цей раніше. Ну як раніше.
Не знаю, я тебе з 4 годин визванюю.
У мене цей напруга там вимкнулася, я такий думаю, ну вже так темненько, думаю, та ладно, поїду на часик раніше, попрацюю в офісі. Вийшов в мережу. Думаю, я такий, знаєш, типу, сідаю, думаю, може це дружину набрати, може щось з нею сталося, щось таке.
Це мільйон пропущених, да? Я таке, не буду набирати.
Ні, то <laughs> жодне пропущено, але думаю, ну, може це набрати, але думаю, ладно, поїду, і тут ти дзвониш.
Таки да.
Так, то що будемо робити, сонце? Сьогодні будемо без напруги.
Яка без напруги? Треба порішати проблему. Подивитись, розібрати.
Ти ще маю бути зайнятий.
Все?
В себе є ще час.
До мене все немає.
<laughs>
Я з'їла.
Я зараз з задоволенням мав провести.
З'їла.
Що, туди будемо дивитися? Так не хочеться.
Ой, не знаю. Не хочеться.
Чисто на це то нормально, там де голі металеві частини.
А, ні, то я туди не збиралась. Я тут тільки там, де...
Але все одно страшно, ну, типу, хто його знає, як, що вам жінкам в голову.
Ну, то ж я думаю. То двері відкриті, я там ляжу, діти повибігають.
<laughs>
Та й таке.
Там просто обично, типа, ну, по правильному щитки, типа, ну, і вони всі йдуть закриті, там тільки ці флажки є. То там воно клацати не проблема.
Угу. Угу.
А тут просто воно все відкрите, все голе, металеве, то не дуже.
Ну, коротше, це вам жити в старих квартирах, або якщо ви зекономили на електрики. З цими відкруть. Це ж перепад, походу, був.
Да, це від цих перепадів там просто воно.
Але в нас реле ж. Як воно було? У нас же ж реле.
Що-що? Ні, тут електрика сама по собі настільки стара і древня, що там вже плавилося, горіло десь, ну, типу, до цього часу не було, типу, нормальних автоматів.
Але не смердить.
І цей весь час там могло воно десь підплавлюватися, ну, типу, перенагріватися. А ці вже скачки, може, йому щось там не дуже хорошо. А може миші якісь поїли, не знаю.
Так що да, звертайтесь. Дорого і якісно.
<laughs> Так, зараз будемо дивитися. Це сюди.
Шукає проблему.
Проблему я вже знайшов.
<laughs>
Що телефон включив.
Прям так треба все вивертати.
Та його там треба виломувати нормально. Ну так, щось побачив.
Це в нас тепер уже не буде, да?
Що?
Буде все сипатися. Так, де там молоток?
Прекрасна робота.
Оце ще.
Коли тебе викликають якусь хрущовку, ти такий перехрещуєшся, да?
Да, я не люблю, бо ну тут все нормально видно, а це ж нормально. Є такі моменти, що от ці коробки, це ще таке древнє, то воно хоч стерчить. А є такі моменти, що коробку не видно. А де вона знаходиться, ну ти по факту не знаєш, бо якщо був якийсь ремонт, то ці коробки вже всі переносилися. Бо є старі моменти, що там вони типу отут, тут, тут, тут.
Ти можеш послуги екстрасенса брати, типу.
І ти тако стукаєш, а там такий слой штукатурки, що ти його нічого не чуєш.
Я відчуваю.
І ти просто роздовбуєш тут таку дирку, дивишся, ага, нема. Ідеш далі, далі роздовбуєш. І на це ти можеш потратити цілий день, щоб знайти тільки коробку.
І люди ще такі стоять в шоці просто, да?
Да, що там в них там якийсь ремонт, а ти їм роздовбуєш.
Картина, мама, і де картина?
А по-другому ніяк.
Жень, іди сюди.
Не, де
Іди, сюди йди.
О, дивись, знайшли.
картина?
Бо тут все видно, а там то ти просто видовбуєш кучу шматів.
Мама, де картина?
А, це картини, тато он туди поклав картини.
Мама, де?
Сховав, щоб не засмітити.
Іди сюди. Да, іди сюди. Я завжди думала, що це за штука?
Да. Зараз подивимось, що там за штука, там, напевно, куча цих пауків і тараканів.
Вообще. Тараканів. <laughs>
На.
Оце влог, вообще.
Ще.
Надіюсь, воно тут.
Я ніколи не думав, що воно мене вдома знайде.
На.
Не встигли ми з'їхати звідси.
А якось там це, де люстра, там в люстрі, коротше, скручені провода, які йдуть на розетки.
На.
В цій?
Да. Я туди теж не дуже хотів лізти.
А.
На.
Я надіюсь, що воно тут, а не там буде.
Ні, я думаю, що тут, бо немає ж на кухні теж, да?
Угу.
То воно, скоріше за все, що це розподіляє на всі.
Ка. Ка. Що це таке за пауки?
Вообще.
Пішли хотів любити.
Готові ловити тараканів?
Тулкані.
Ну да. Ой, бля. Ой, там щось впало.
О! Жаб!
Страшний сон електрика.
Який жах.
Як салат, якщо воняє.
О, там якась ще це, там хтось вже якісь миші.
Може.
А я нічого тут немає. Це тільки тут пауки є. Да?
А, і воно бачить на ту сторону ще. З тої сторони теж коробка.
На!
А що в мене там? У нас же ж там ця ще.
І тут ця.
Полочка ото така. Може, вона в тій полці десь.
Залілимо.
Так. Хочеш сміття? З тої маленької дирочки. Дай, не злазь, будь ласочка.
Все непонятно, але дуже цікаво.
Що?
Ну.
Ваш вердикт. Все назовні, проблеми не видно.
Проблема. Тут виходить, що сюди просто не доходить напруга. І все. Має показувати, що є напруга, а нема.
А, тут воно пікає, то нема?
Нема. Це пікає, що воно десь там закручено. Ну, це може бути через лампочки, через всякі такі прилади. Але не доходить сюди. Десь кабель. Ну, якщо тут ще одної десь коробки нема. Звідти сюди. Але, значить, має бути коробка.
А ото що?
Да-да-да.
Ото прям.
А то
А тут теж є. У мене на ліжку є, а я тут немає пауки і піде.
телефонна. Просто отут <coughs> виходить,
Їх немає тут.
що якщо що, то виходить десь отут має бути. Що я сумніваюся. Ну десь має бути ще коробка. Треба по старих схемах подивитися цих домів.
Мега електрик.
Електрика зробив. І це.
Та нічого не зробив.
Все, давайте грошики, я побіг.
Давайте.
<laughs> Все дуже просто.
Переносочку вам треба.
Вилка-вилка. Як я обично кажу, що так лучше не робіть. Вилка-вилка. У нас тут була одна лінія нормальна, цей міддю, да, новіша.
Новіше, типу.
Просто звідси ми втикнули тут вилку і в розетку вилку ту, що не працює. Ми просто в обратну сторону пішли.
Да.
Все. Це тимчасовий варіант. Але все, що тимчасово, воно вічне. <laughs>
Як мінімум, поки діти не підуть в садик.
Воно все вічне.
То що, посудомийку не можна запускати чи ні?
Можеш запускати, все можеш робити.
Ні, я розумію, що воно виб'є, якщо воно перезагрузить, чи ні.
Не повинно, воно тепер на мощнішій. Я просто оцю штуку мав. Я мав посудомойку і холодильник перекинути. Я хотів поставити стабілізатор, ну цей упс, і це все перекинути на цю нову лінію. Щоб коли світло пропадає, щоб мінімально було на тій мережі.
Угу. Угу.
Прийшлося раніше це зробити.
То можна посудомийку грузити.
Ну так, да, можеш грузити.
А включати все разом бажано не включати, да? Типу посудомийку, стиралку.
Можеш все разом включати. Там ще одна лінія лишила.
Я серйозно говорю?
Серйозно?
І що, не виб'є?
Ні.
Зразу ні, да? Ще потягнеться рік.
Ну, тільки мені странно то, що тут в розетках ці
Мама, а він клячає.
2,5 квадрата, а там в цьому, в.
А він клячає на муфім таким, і він взяв, і ти поставила.
Все понятно.
Ідемо.
Ідем, ідем.
Ідем, ідем. Ну що в автоматі там якась тоненька, полторашка. Ну, коротше, можеш загружати, вмикати. Нічого не буде.
Да.
Да.
Попасу.
Ну ладно.
Якщо що, ще.
Ти.
Ще знімемо, да, запасний відео.
Все рівно прийдеться. <laughs> Все рівно прийдеться нову лінію кидати.
Дивись, що він є.
Ага. Ну що?
Що робиш?
Забери! Забери!
А ти що мене забери? Та він нічого не робить.
Він такий все агресивний.
Я сказала, забери!
Що воно хоче з мене? Да?
Забери!
А?
Забери!
Ой, ладно.
Забери!
Електрикою щось вирішили. Треба тепер на кухні розібратись, бо в мене тут Армагеддон твориться і треба пожарити биточки. Та у нас через 20 хвилин десь мають виробити знов світло. Знов на 2 години. Це виходить, що в нас 8, 9, в 10 аж з'явиться. Тоді, коли теоретично можна дітей вложити спати, самому подивитись фільм. Але це в якійсь паралельній реальності. <laughs> Я вже не пам'ятаю, коли ми з Сергієм разом в ліжку спали. Вони просто постійно перебігають туди-сюди. А ладно, то таке. Ще кіт хоче їсти. Все. Загрузити посудомийку, перебрати помідорки, щось тут багато згнивших. Пожарити биточки. Поїхали. Так, це був прям цілий челендж пожарити <clears throat> биточки без світла.
Закончи.
Я навіть встигла пальцем різати.
Женя.
Дуже боляче, до речі.
Ту, а ну байт. Так, що до мене буде, то я.
Так, діти купаються, я вже якраз дожарила битки. Зараз 9 годин.
О, мене це.
І що?
Є.
Зараз купаються і будемо лягати спати. Там подивимось. А не дай мені одного динозаврика. Нам були подарували. Ну, і нам дарували, і я потім їм була також купувала. Ось такі штуки. Це, знаєте, в АТБ багато продається в пакетах, типу, ці всі. Вони тянуться, силіконові іграшки. Прикольно, до речі. У нас є такий динозаврик.
Дай, дай, дай. Мама, мама.
Дайте я готово покажу. Обережно, Жень. Ось такий динозаврик є. І в Жені є ще акула. Дай акулу покажу. Але акула вже така потряпана життям. Така без хвоста вже і рот у неї порваний. А оці цих мешканців морських я купляла, а динозавриків нам дарували. Так що, тримайте. А, ні, і ще десь зірка є морська, да? Ще десь зірочка є. Дуже прикольно. Пам'ятаю, що їх мало бути 4. <clears throat> Так. Ладно, на цьому все. Сьогодні такий цікавий влог получився. <laughs> Добре, що Сергій почав його знімати. Так, тому всім дякую і всім пока-пока.